Ціна на соняшникову олію виросла, тому ціна на соняшник має вирости. Давайте про це поговоримо більш детально. Про що я кажу? Ось зараз перед вами графік ціни за останній рік на соняшникову олію в азійському регіоні. Ну, грубо кажучи, в індусів з китайцями. От, давайте так скажемо. От, тому давайте подивимось. Якщо у нас з вами листопад двадцять четвертого року була ціна тисяча триста п'ятдесят, потім е, почалась масова контрактація, продаж московитами і українцями соняшникової олії, ціна впала до тисячі двісті п'ятдесят, тобто провалилась на сто баксів. І традиційно весною у нас з вами найбільша ціна на олію, щоб законтрактуватися. Це на піки була ось лютий, кінець лютого двадцять п'ятого року, була тисяча триста вісімдесят доларів за тонну олії. Ціна соняшника, це якщо дуже грубо, да, це половина від ціни олії. І потім ми спостерігали тільки падіння, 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 падіння. На липень, на червень, липень було тільки падіння. І ось коли <clears throat> у нас з вами почалися жнива в серпні, почався ріст. Да, почався ріст ціни на олію. Чого? Тому що в регіонах, де вирощується соняшник, в першу чергу ми з вами найбільший експортер, засуха і неврожай. Але е, ціна, ціна росла, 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 а потім вийшов звіт ю ес ді ей. Сказали, що та херня, в Україні буде хороший врожай. Ціна тільки бах і провалилася. Да? Тобто на піки в нас з вами було першого вересня знов тисяча триста п'ятдесят доларів. Це було трошки менше, ніж весняна ціна тисяча триста вісімдесят була у нас з вами в лютому. Так от, е, е, ставте відео на паузу, щоб роздивитися точніше. Е, от. тисяча триста п'ятдесят доларів у нас з вами була першого вересня ціна. Тому що, ну, і перестала рости, тому що не повірили, що в Україні такий маленький збір врожаю. Тут є затримка, да? Тобто основні покупці дивляться, що там по врожаю, да, чи обманюють їх постачальники, чи не обманюють. А потім оказалось, що не обманюють, і е, в першого жовтня ціна знов пішла рости, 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 і далі, я надіюсь, буде рости. Тобто на сьогоднішній момент ми маємо ціну олії в азійському регіоні тисяча чотириста тридцять доларів за тонну. Тобто, якщо взяти навіть просто кинути в, в тупу, да, це неправильний розрахунок, але якщо дуже грубо поділити пополам, то це вже сімсот, сімсот десять, можливо навіть сімсот двадцять доларів за тонну соняшника без пе де ве. От, тому, якщо у вас є соняшник, то є сенс, затримка від рісту ціни в порту в Азії до у фермера в Україні з місця, мені здається, десь тижня два. От такий у нас геп. Тому, е, хто підписаний на інсайдера, хто побачив цю новину раніше, ви бачите, що ціна вже виросла на сто баксів і є потенціал іще росту ціни на олію. Я думаю, теоретично можливий, там історичний, це ціна десь там тисяча сімсот, тисяча вісімсот до двох тисяч а, доларів за тонну олію, відповідно там до тисячі доларів за тонну на соняшника. Теоретично це а, можливо. Тому а, велике вам дякую, що дивилися відео до кінця. Пишіть ваші думки в коментах, що ви думаєте, буде, не буде. Ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.